Звернення до педагогів і лікарів. Щорічно більшість педагогів різних рангів і лікарів, так і багато інших працівників інших професій мусять проходити медичний огляд. Я не буду розповідати, як проходять огляд воєнні люди, яких призивають на фронт. Бо там таке буває, і такі різні речі бувають, і то в більшості випадків всі розповідають страшенні корупційні махінації, що можна багато про них висловлюватися, але хто має ще совість, а тим більше люди, які вірують у Бога і це знають, а головне це роблять, повинні по совісті хоч перед собою це визнати. І на цьому будуються цілі корупційні і інші негативні схеми. Через комісії проходять і мирні люди. Я про себе вже мовчу, бо і я, на жаль, по різних причинах без оправдання це знаю, бачив і, на жаль, в цьому замішаний. Бо так ми допустили своїми вчинками, своїми оправданнями і своїми бездіяльними діями. Бо ми всі не діяли разом в добрі, ми не захищали добро в своєму житті. І тому тепер пожинаємо ці плоди. Але ніхто не хоче змінюватися. Але треба пам'ятати, ніколи не пізно це змінити. Я з ніким не буду сперечатися, що медичний огляд усіх людей взагалі в країні – це необхідність, бо це запорука здорового, хоча б тілесно, фізично цілого суспільства. А якщо здорове суспільство, то і до нього ніколи не прийде війна. Ось про що ми забуваємо всі українці. Ми допустили своїми поганими діями або бездіяльністю добра. Це все, що маємо, а хтось є і прямим учасником корупційних процесів. Це те, що є негативним в Україні, і не тільки в медицині, і серед педагогів. Так, я хочу бути здоровим працівником, щоб знати, які в мене проблеми, і дістати правильне профілактичне лікування або прав-, правильну профілактику проблем у моєму здоров'ї.
Але цього не відбувається. Згадаємо, напевно, це відбувається майже в дев'яносто відсотків усюди в Україні, коли медичний огляд – це лише галочка в мирні дні. І ніхто майже нічого не перевіряє, а за це беруть гроші. Тобто беруть гроші за психіатра, за плівку, за інші речі, речі. А це є порушення Конституції України, де сказано, що медицина безкоштовна. Або треба змінювати Конституцію, або всіх, хто бере гроші за медогляд, під суд. Що? Нікого це не цікавить? Ясно, я у всьому точно не розбираюся. Але чи досить цих порушень навколо себе і без цього? Мені, наприклад, як педагогу надоїло це знущання. А діти в школі як живуть? Заставляють батьків здавати гроші на ремонт школи, на ремонт приміщень в школі і так далі. Знаю багато випадків, що діти мусять вчителям дарувати подарунки на різні свята і так далі. Про які ще порушення і про інші порушення я вже й мовчу. Так, я хочу бути здоровою людиною, але це наша проблема. Коли ми мовчимо, як із нас знущається наша українська влада, ми забули за головний закон. Нічого не буде для нас, якщо кожен із нас не буде діяти. Закон це звучить так. Ніхто без нас для нас не буде робити добро. Ніхто! Подумайте про це. Навіть Бог без нас для нас не буде робити добро. Подумайте ще і ще про це. Люди добрі, люди добрі, схаменіться і до Бога наверніться. Бо, як сказано в Біблії, ідіть і не грішіть, щоб вам щось гірше не сталося. А що мож-, може бути гірше війни в Україні? Можливо, ще щось гірше. Якийсь величезний політичний чи природний катаклізм. Я не хочу вас лякати. Я просто хочу, щоб ви про це задумалися, пам'ятали і знали. Всім бажаю здоров'я, миру і добра.